У Мерефі керівництво місцевого ліцею стверджує, їхня учениця-шестикласниця тероризує майже весь клас. Про проблемну школярку на ім'я Анжеліка вже знають у місцевій службі у справах дітей та сім'ї, а також в ювенальній поліції. Саме в цьому ліцеї навчається 10-річна Анжеліка, на яку скаржаться не лише її однокласники, а й педагоги. Від керівництва ліцею та батьків інших учнів на дівчинку в поліцію надійшло кілька заяв. Скаржилися на те, що школярка неодноразово зривала уроки та ображала однокласників. Директорка розповідає, Анжеліка навчається в їхньому ліцеї з першого класу. Але, зазначає жінка, проблеми почалися з початку цього навчального року.
У нас немає змоги нормально відвідувати класну кімнату, нормально проводити уроки, тому що дівчинка постійно зриває уроки, вона цькує дітей. На тому тижні вона у дівчинки вирвала клок волосся з голови. Причому вона шукає слабку жертву.
За словами директорки, вона та класний керівник неодноразово зверталися до матері дівчинки. Однак це не допомогло.
Вона може підійти, схопити за волосся однокласницю чи однокласника, вона може штовхнути, вона може вдарити, вона може взяти речі, кинути на підлогу. На зауваження вона не реагує абсолютно. У нас є хлопчик, який переніс інсульт. І якби, ну, до нього зрозуміло, взагалі ставлення, ну, дуже обережне має бути. Вона його просто могла підійти, вдарити. Нам довелося перевести його до паралельного класу.
Однокласники дівчинки підтверджують слова директорки та класного керівника.
А я с ней не очень дружу, потому что она когда-то меня обижает. Ну, когда-то может она мне по голове стукнуть, когда я что-то ей не нравится что-то.
За інформацією місцевої служби у справах дітей, сім'я, в якій виховується Анжеліка, багатодітна. Всього в родині п'ятеро дітей. Виховує їх одна мати, без батька. Скарг на сестер та брата дівчинки, які навчаються в тому ж ліцеї, не надходило. Телефоном мати Анжеліки Ольга розповіла, що її донька ні в чому не винна. Терор, за словами жінки, нібито йде навпаки, з боку ліцею.
Булінг по відношенню до моєї дитини зі сторони вчителів, дітей. Налаштовують учителі дітей проти моєї дитини, батьків. Самі прикладують руки до неї, б'ють її, штовхають.
Жінка має намір написати заяву в правоохоронні органи на керівництво школи. В ювенальній поліції зазначають, рекомендували Ользі звернутися до медичних працівників або до психологів для встановлення причин такої поведінки доньки. Але, кажуть правоохоронці, жінка до спеціалістів так і не пішла.
Мати повинна була прийти до школи і планувалося сьогодні скласти відносно неї протокол. Але мати поки що по нез'ясованим причинам не з'явилася до школи, тому працівникам Харківського відділу поліції буде надано вказівку щодо встановлення місця знаходження цієї матері і складання відносно неї протоколу.
Адмінпротокол складуть за статтею «Булінг». Санкція передбачає штраф від 850 до 1700 гривень. Ольга Коріленко, Євген Карпенко, Media Group OBJECTIVE.